Доброго дня, малята! Погляньте, яка гарненька, чистенька лялечка завітала до нас у гості. А як ви гадаєте, чому вона така? Так, вона завжди доглядає за собою. Які в неї ручки, ніжки, обличчя? Так, вони чисті, вимиті, і волосячко яке причесане. Дуже гарна лялечка. А ось, малята, ще одна лялька завітала до нас. Але погляньте, яка вона? Чи подобається вона вам? Мабуть, ні. А чому? Так, тому що вона брудна, неохайна. Мабуть, ця лялька зовсім не доглядає за собою та не знає про тих помічників, які роблять нас чистими. Малята, тож давайте розповімо їй про них. Погляньте, це мило. Мило яке? Так, воно духмяне. Мило потрібне, щоб мити руки, обличчя, тіло. А це мочалка. Яка вона? Так, вона м'якенька. Мочалкою труть ніжки, ручки, животик, коли купаються, щоб добре відмити бруд. А ось рушничок, він який? Так, рушничок м'який, пухнастий. Рушничок потрібен, щоб ним витирали тіло після миття. Це гребінець. Який гребінець? Так, він зручний, зубчастий. Гребінцем зачісуються, щоб була гарна зачіска, щоб волостячко завжди було гладеньке. Малята, певно, що ви всі охайні та полюбляєте чистоту. А ось наша лялька-бруднуля, мабуть, ніколи раніше не бачила цих речей і не знала, які вони корисні. Тож сподіваємося, що тепер лялька буде завжди чистенькою та охайною. А вам, малята, я дякую, ви були дуже уважними. До побачення!